В цей період жінки майже не робили ніякої хатньої роботи, вони ходили по гостям, ходили у шинок, співали, танцювали, і чоловіки мусили їх у всьому слухатись.
Корені цього свята сягають глибини матріархату до християнських часів. Цього свята – це Масляної. Її починають святкувати цього року із двадцятого лютого, а завершують двадцять шостого. У цей період прийнято готувати вареники із сиром та млинці. Вони як символ сонця, говорить етнолог Лариса Оніщук. Народні традиції Масляної, додає вона, дуже колоритні.
Дуже цікавий такий елемент нашого етносу – це колодій, колодка, яку прив'язували до неодруженого парубка. Він, звісно, міг від бабів відкупитися або грошима, або горілкою. А якщо козак тікав, як то кажуть, то мусили батьки його віддуватись за те, що вони вчасно свого сина не одружили.
Свято Масляна має коріння і в церковному уставі. Її називають «Сирний тиждень» і вважається він своєрідною підготовкою до Великого посту, говорить митрополит Полтавський Кременчуцький П Ц У Федір.
Одним із елементів посту це є обмеження в їжі. І щоб це було поступово вже фактично з сьогоднішнього дня вірянам пропонується церквою не споживати м'ясо. А, але ще ми можемо насолоджуватися їжею, це їсти там молочні продукти, яйця, масло, сир.
Проте всі народні звичаї до церкви стосунку не мають, додає митрополит Полтавський Кременчуцький П Ц У Федір.